Привіт! Давайте я вам розкажу декілька цікавих фактів про банду Crips, або ж як її назвали в Grand Theft Auto San Andreas, Grove Street Families. Заснування. Crips були засновані в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Лос-Анджелесі. Спочатку це була місцева група молодих підлітків, створена Реймондом Вашингтоном і Стенлі Тукі Вільямсом. Спочатку вони планували створити організацію для захисту чорношкірих громадян від насильства, але з часом група перетворилася на велику кримінальну організацію. Символіка та колір. Crips відомі тим, що часто носять синій колір, який став символом банди. Ворожа банда Bloods натомість використовує червоний колір. Синя хустка чи бандана стали культовими елементами, що асоціюються з Crips. Проте в грі Grove Street Families чомусь носили зелений колір. Не знаю, з чим це пов'язано. Широкий вплив. Crips стали однією з найбільших і найвпливовіших вуличних банд у США. З часом їхній вплив розширився далеко за межі Лос-Анджелеса, і зараз угрупування Crips має осередки в багатьох великих містах США. Війна з Bloods. Crips і їхні головні вороги, банда Bloods, перебувають у постійному конфлікті з моменту заснування Bloods у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Ворожнеча між цими двома бандами стала причиною численних жорстоких сутичок і значних жертв протягом багатьох років. Культурний вплив. Crips відіграли значну роль у створенні гангстарепу. Відомі репери, такі як Snoop Dogg, Ice-T, Eazy-E та інші, мали зв'язки з цією бандою або виросли в районах, де вона домінувала. Їхні пісні часто відображали реалії життя в гетто і взаємодії з бандами. Реймонд Вашингтон і Тукі Вільямс. Співзасновники банди мали різні шляхи в житті. Вашингтон був убитий у перестрілці в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а Вільямс був ув'язнений і став активістом, виступаючи проти насильства та банд. Тукі Вільямс був номінований на Нобелівську премію миру за його зусилля і протистояння бандитизму, хоча й був ув'язнений у дві тисячі п'ятому році за вбивство, скоєні ще під час його перебування в банді. Різноманітна структура. Crips – це не єдина банда, а радше федерація багатьох менших угрупувань, які називаються сети. Кожен сет може мати свій кодекс поведінки і правила, але всі вони діють під прапором Crips. Економічна діяльність. Crips стали відомими через свою участь у незаконній діяльності, такі як наркоторгівля, грабежі та інші злочини. Згодом вони стали більше зосереджуватися на контролі над територіями і бізнесами у своїх районах. Загалом, Crips залишається однією з найвідоміших вуличних банд у світі, і їхній вплив на поп-культуру, особливо через гангстер-реп і кіно, важко переоцінити. Ну що ж, друзі, на цій нотці ми завершуємо. Прошу ввести мій нік в рефералі та промокод при досягненні третього рівня. Goodbye, amigos.